Ого, як ми близько. У тебе є ігри в телефоні пограти? Вкрав все і тепер гроші заробляє. Його рибою так по голові. На! Вітаю, я Швей, це друга частина проходження гри Boxville. Приємного перегляду. Бачите там це все? Будете бачити предмет. Він танцює. Мотузочок. Не достану, окей, поняв. Там люди ходять ззаді. Ну, люди. Ви поняли. Коротше, сидів оце димів через свою дирочку. В ньому кинули рибу, він подивився на рибу. І потім в нього відібрав якийсь другий мужик страшний рибу. І він далі сидить димить, йому пофіг. Блять, ну що ти це робиш? Поняв, не можеш пройти, і перепригнути не можеш, і нічого не можеш. М? Ти взагалі нічого не можеш? Так. Банки-брішанки. Собачку ми бачили? Ні, каже. Ми тут гриби <laughs> готували в баночки наші маленькі. А потім приходила якась жінка, чи не жінка, чи бандит якийсь, чи ще хтось, не знаю. Хтось проходив, коротше. Піхнув нам по баночки. І пішов. Ці баночки теж ножки, взагалі. Така історія. А цей каже, що рибу спиздили. А куди ж мені йти? А, ти можеш Ні, не можу. Електрика. Страшно. Може, туди можеш? Кудись? В ту сторону? Може, вони дадуть мені пройти, блін? Такі стрілочки. Не можу мотузок, блядь. А, опа. Щось помахав. Не знаю, каже. Це помахай тепер. Не помахаєш? Я не розумію, що тикати. Тут якась гаєчка сидить. Якийсь гудзик. Нічого не можеш. Хорошо. Може, ще раз оце нагни? То якщо б я був банкою, то з пічого я би був. А, я другий раз штовхнула і впало. З пічого ти би був банкою? Може, якась там, типу, Кока-Кола Зеро? <laughs> Щось таке, бо вона ж, типу, така повністю чорна і тільки трошки червоного. Якраз під твого персонажика. Не знаю. Я загалом не дуже <laughs> п'ю щось таке. Я п'ю чай.
Цікаво, від чого ця банка. Так, в мене є гачок. Так, а що я роблю? У мене є гачок. Туди його. І підняти. А, і мостик, все. А, і викинув гачок. На що мені гачок? Я вже з ним цей. Це бандюк цей. Риємося в смітті. Він мене не вдарить? Що ти з'їв? Якась батарейка. Я його ігнорую. Не працює. Йо-майо. Може, якась з цих батарейок? А, мені надо. Я ж не знаю, куди його. Не поставиться. Окей. А, куди? А, ти поставив. А, ти поставив. Мені треба, коротше, помаранчева і зелена. Мають якісь проблеми. Тут зелена і синя пішли. А стоп. А що я маю зробити? Я ж не цей сантехнік, як я вам. Я не розумію, щось міняється, коли я переставляю? Ну, я бачу, що тут там помаранчеві пішли, да? Мені треба взагалі, щоб не було помаранчевого чи там. Чи зеленого. Так я так не зроблю. Лол. Що лол? Тут синій пішов. Чого тут ці два? Я не знаю. <laughs> Ну, не електрик. <laughs> Яка різниця? Як вийти звідси? У мене є риба. За 2 копійки. Ну, за дві гаєчки якісь там, господи, що в тебе там? А цей вдача за одну. Можна я на твою шапку стану? У мене є риба. <laughs> Пішов нафіг. Хорошо, добре, наприклад. Що мені, блядь, треба зробити? Мені треба, щоб. Ну, хай один буде тут. Ні. Один зелений звідти йде, другий синій звідси йде. До синього має піти якось електрика з помаранчевого тоді, да? Помаранчевого. Сюди, сюди. Сюди.
І сюди, сюди, сюди. Сюди. Що? Я запуталась. Сюди, сюди, сюди. Сюди. А я тут поставила чи там? Я не розумію. Що мені чим треба зв'язати? Нащо червоні вообще мені? Може, мені не треба червоні? Боже, що ж ти гикаєш? Туди. А це звідси сюди теж червоне пішло. Червоне не має сенсу. Червоне пов'язує, коротше. Ну, типу, якщо я чисто теоретично сюди і сюди, то воно якось їх пов'яже, але воно мені не треба. Давай тоді звідси синій пішов туди. Блять, та я ж не поняла нічого, що ж ти мене лякаєш? Покажи, <laughs> покажи, що я зробила, покажи. Ну, я щось там поєднала, я поняла. Я просто забрала від червоних. Ого, як ми близько. У тебе є ігри в телефоні пограти? <laughs> Окей. Я починила електрику. Ні, не починила, вона досі тут поламана якось. Ні, електрика. А, і на рычаг на важіль надо нажати. Добре. Мені тепер смішно, я не сантехнік, при тому, що я буквально труби починила, типу. Ці провода мені якісь дали. Що, гриби? Тихо, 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 стій. Ви прям живете на грибі? Можна відламати кусочок? Там мужики хотіли. Як мітла? Це та, яка впала в того. Коротше, щось ліпив я пасочку. Прийшов бандюк, наступив мені на пасочку, а там собака, кстати, втопилась. Я її підняв. І кажу: "Бандюк, а де мої гроші в пасочці?" В сенсі в пасочці. А він підходить і твою пасочку вдарив і в воду кинув, і я плачу. А собака де? На ти паличка. Щось не помагає, надо гачок. Цей малий йому чоботи чисто. Бля, а я не поняла, я думала, що він пасочку робить, і він його б'є по пасочці. Чи ноги.
Падлюка. Я поняла, да, я поняла. Типа, а ти чо ти не заплатив, блядь, собаку вкрав? А, він собаку вкрав, а я не поняла, що він собаку вкрав. Боже, я взагалі нічого не поняла, що він сказав насправді. От падлюка, ми собаку вкрали. Добрий день. Електрики нема. До побачення. Ну, мені прибрати треба ту калюжу спочатку, щоб електрику вам включити. Чи прив'язати там якось провода надо? То копійку. А, може, в якомусь із них є копійка лишня. Що? Куди його? М? Вниз. Нічого нема. Тут вниз. О. Ти. Копійку бери. Бери копійку. Давай її праворуч. І тут її. Погладив. Та ти задрав! Бери копійку. Я не знаю, ну туди її. А потім що, може, ти звідси візьмеш її? Може, звідси? А що я тут зроблю? Не понимаю, палкою її. Сюда палку. Блядь. Тупа копійка. Я сейчас вдарю тебе, вдарь її, вдарь її. Вдарь її. Окей. Може, це відцигокати? М? М? Що це значить, по-твоєму? Палкою щось? Вдарь. Ні, не можу. Таракан. Скотч на палку. Ні.
Це не можна? Точно я скотч? Ні, окей. Може, я скотчем буду доставати копійку? Може, на ручку собі? Ні, воно щось нічого не скочить. Щось не скочить мені. Ні, каже. Фігня ідея. Палкою теж фігня. Оце от як достати. Давай палкою. Ні, каже, фігня. Чо фігня? Палкою реально вдарь по ньому. Як копійку достати? Я щось не розумію. Мені здається, я варіанти всі попробувала. Може, їй звідси? Ну ні, ти її не б'єш. Ти направо не можеш, так? А якщо тут? Я не знаю. Ну, типу. А якщо сюди? Ну, бо сюди воно не йде. Може, воно випаде кудись? Попікать. Ех. Скотч мені нашу. Рот комусь закрити. Надо вам скотч? Надо тобі? Ні. Тобі надо? Ні. Давай зав'яжи оці провода разом якось. Я не знаю, як ти їх з'єднуєш, але окей. Оці казали, що нам електрика треба. Немає електрика. Пиздиш. Пиздиш. Є в тебе електрика. Щас дам. Оп. Цей сидить тут. <laughs> Тут сидить. Та йоп. А скотчем надо було, точно. Попробуй малому відро палкою, не вийшло. Я вже пробувала. Куди пішла? Я щось. Давай скотчем.
Подобається, що вони ніби посміхаються чи якось, ну, в них. Форма лиця є така, типу. А? Я ж виключила, да, електрику? Немає електрики, пішов нафіг. Виглядає. Оп. Бляшанки і картонки. Ну мені досі непонятно, вони в когось в голові варять просто якусь фігню. А, це оце от. Ви поняли, да? Все. Розводняки ці всі. Що, ти качаєшся тут? Коротше, я тут був бандит, прийшов, відкрив свій животик, показав гирю. Пограв зі мною, щось пограв чи що. І ми договорились на гирю, я сміюсь і вкрав в нього гирю, а він плаче. І все, у мене тепер є гиря. Я поняла. Можна порухатись? Опа! А, він каже, типу, пограємо на гирю. Так а в мене нема що тобі дати. А, тобі треба набрати раз, два, три, чотири, шість. Окей, я поняла. Тобто, а в нього червоні? Ну ок, ну, а можна? А, о. Так. І отак тоді. Ах ти падлюка. Ну, да. <laughs> Він такий самий падлюка, як я, насправді. Окей, ні, мені не подобається, бо я діагональ, виходить, не зроблю вже, да? А якщо я не зроблю діагональ, єдине, що я можу, це вверх. Він мені, типу, переб'є так само, як я йому. Він мені не перебив. А, він перебив. У нього є шанс? Вообще. Мені здається, в нас в обох вже немає шансів, бо там треба дуже багато. Ну, це немає сенсу, що я тут, чим я займаюся. Мужик, давай цей. В тебе є шанс виграти, в тебе нема. То що ти, блядь, хуйньою маєшся? Може, розкажи, може, ти якось можеш виграти.
Він фігньою страждає. Що це? За лабіринт. Дивіться, він починає. А, я починаю? Ну, мені здається, діагональ якось легше обманути. Типу, дивіться, мені тут я маю, тут мені треба він, я, мені треба він, я. Ні, тоді він, він, я, або я, я, от хай буду я. Тун, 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 тун. Поки тут не буду ставити. Тут поставлю. Тут поставлю. І хай буде тут. Тут точно поставлю. Тут теж точно поставлю. Я, він, я, ну хай буде. Хай буде так. Якщо я зараз поставлю, потім він поставить, потім я поставлю, то, в принципі, буде шикарно. Дякую. Єху! <laughs> Він такий, блядь. <laughs> Занадто легко було, просто тактика на діагональ. Юху. Так. Не працює. Це щось на вдачу. Чо? Не розумієш, як його взяти, чи що? Я не розумію, на що мені гиря. Можна я твою копійку вкраду? Вона каже, я йшла по вулиці, збирала там цей чотирьохлисний кловер, боже, конюшину якусь. Принесла її. Грала з нею на голові, вигравала до хіра грошей. Була щаслива, а потім вона полетіла в вікно, і я плачу. Дай копійку. Дай копійку, я тобі принесу її. Ну, перевернута ця, треба, щоб вона перевернулася, чи що? Ні. Що ти злишся тепер? М? Нащо мені гиря? От скажіть, в якій ситуації мені треба гиря? Продати її мужику? Я не знаю. Сюди залізь. А може всередину?
На що роботам качатись? Окей. <laughs> Роботам, не роботам, бляшанкам. Бляшанки — це інше. Бляшанки качаються. Зберігають спортивний спосіб життя здоровий. Бо вони забагато газованки п'ють, їм надо. Що це таке є? О, все. Не знаю, як ти його закріпив. <laughs> Я на цей погляд. Ой. А, це цей наперсник, чи як бляха називається воно. Ага, і все. Я тобі ноги помию. На тобі. Це гроші? Я думала, що це фішка. Так, там цьому. Помиє людям ноги. Ачівку мені дали просто. Та стиралки, 777 і щось там сховане. На. Ні, кажеш? Відкривайся. Тримай мені оце удай. На. Сенсі, а-а. Сенсі, а-а. Яке а-а? Я тобі кажу, на. Іди заробляй більше. Та нема, там жінка стоїть, блядь, типа везуча. Насправді ніхера не везуть. А чого ж ти не даєш мені потратити гроші? В чому проблема? Знаєте що, я поняла, походу. Це не гроші. Це не гроші. Ану стій. Оце туди засунь. Ти нормальний? Це не так мало бути. Ти маєш оце сюди, а потім оце сюди і взяти. Шикарно. Шикарно. Тепер у нас є копієчка, щоб заробити цей чотирьохлисний містер конюшина. Так, ну, на. Тримай. Давай. Смачна. Фігня. Ну, все, що злодюжка. Чого там поломані ці стиралки, ним ніхто не користується.
Тримай. Звідки в тебе стільки груш? Ах, на тобі. Піздець. Каже. На тобі копійку. Ні, не мені. Ти падлюка, мені дай. Уіу. Це буквально то, що вона тільки що за пару хвилин потратила. На тобі дві. А, о. Дай Clover player. А, гравець. Ну, типа, вона гравець, окей. І він, чого я так зразу рішаю. Вони. Може. Дозволяю. Ті, звісно, заржавіли вообще, в них як легені, знаєте, оце. Димлять там. На тобі рибу, на тобі копійки. Падлюка. Вкрав все і тепер гроші заробляє. Його рибою так по голові. На! В'єби його рибою! Ні, каже. На рибу. А! Дякую за перегляд цієї частини проходження гри. До зустрічі наступного тижня. Бувайте!